Ірина з Антоном дзвонили, скоро під'їдуть. Ти в порядку?
Так, так, задрімав, але я майже готовий.
Може, нікуди не підеш? Діти у мами. Зможемо побути удвох, перепочити. Бо скоро навчальний рік і весь цей дурдом.
Єва, котику, ти ж знаєш. Маю вирішити фінансування нашої з Іриною програми для лікування місцевих діток.
Думаєш, нашій старості з її подружкою є до ваших програм якесь діло? Вони ж на них же клейма ніде ставити.
Ну, Олена староста, а Наталія найбільший платник податків. Без них, на жаль, все одно нічого не робиться.
Ти вже кілька місяців не даєш їм озеро забудувати. Вони ж тебе ненавидять. Думаєш, вони хоч мізинцем для вас ворухнуть?
Ірина запевняла, що знайшла до них підхід.
До речі, про Ірину і її чоловіка. Непогані люди, але надто вже набожні. А ти раніше казав, що школа має бути поза релігією.
Вони дуже багато роблять для школи, пропагують правильні речі і не нав'язують свою релігійну думку. Що це?